Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі «Власний погляд» – програма, яка робить зрозумілішою будь-яку подію. Гість нашої студії Володимир Цибулько. Пане Володимире, вітаю вас та рада бачити у нашій студії.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, вчора відбулося позачергове засідання Верховної Ради. Чим це було викликано, на вашу думку?
Ну, коли сотні тисяч людей на вулицях міст, влада не може не реагувати, і весь політичний клас не може. Фактично в ці події втягнутий весь політичний клас, тому і не тільки політичний. Тому треба шукати механізми в першу чергу в рамках парламентських інструментів, як, як це погасити. Відомо, що причиною останнього збурення було прийняття пакету законів шістнадцятого січня. Ну, по-перше, саме голосування дуже збурило людей, а по-друге, фактично прийняття таких законів, які пов'язані десь з звуженням конституційних прав людей, завжди треба готувати, інформаційно забезпечувати. А така, таке обвальне прийняття цих законів, воно вкотре стало дріжджами, які збурили людські настрої.
двадцять восьмого січня Микола Азаров подав у відставку. Зацитую. «Сегодня я принял для себя очень трудное и вместе с тем очень ответственное решение». Чому саме він прийняв таке рішення?
Ну, Микола Азаров став персоніфікацією, в першу чергу, не політичної кризи, а економічної, економічних проблем. І е, тут, е, мені здається, ця відставка цілком логічна, бо вона, принаймні, є сигналом для бізнес-середовища, для економічного середовища про те, що е, зміна першої особи в виконавчій вертикалі дасть і якісь позитивні імпульси для розвитку економіки. Адже останні місяці все, що не робив уряд, включно з економічним блоком, було пов'язане лише з латанням якихось дір. І то латання робилося за рахунок там запозичень, але не за, за рахунок створення бізнес-клімату. Ні інвестиційний клімат, ні бізнес-клімат не, не поліпшився в країні за, за часи. Хоча зроблено достатньо багато. І ми бачимо, що в багатьох рейтингах Україна попіднімалась там, ну, на десятки пунктів, на двадцять п'ять пунктів зразу. Але одна справа рейтинги, а інша справа практичне життя в Україні, де все-таки, попри е, якісь сильні кроки е, виконавчої влади, е, ну, сваволя чиновників на місцях, особливо силового блоку, вона просто переступає всі межі.
Президент України Віктор Янукович підписав цю заяву. Також він підписав заяву про звільнення усього Кабміну. На вашу думку, яким чином це може вплинути на ситуацію в країні?
Ну, перше, коли Майдан, коли суспільство вимагає конституційних змін, то ці зміни можуть відбуватися тільки через парламентські інструменти. І тільки на парламентському майданчику. І, іншого майданчика нема. Є Конституційна асамблея, де е, е, фактично е, е, відбувається експертна е, робота над Конституцією, але політичні рішення по, по кожній зі статей і по змінах взагалом мають відбуватися виключно в парламенті. Цього вимагає сама Конституція. Тому е, Конституційна асамблея е, пробувала стати, тобто ця ідея створення Конституційної асамблеї була е, ідеєю е, створення такого паралельного дискусійного майданчика, де більше експерти і професіонали із конституційного права зібралися, ну і, звичайно, представники політичних партій. Відомо, що опозиція не, не пішла на співпрацю з Конституційною асамблеєю, і я думаю, що суттєво втратила зараз, бо зараз, коли треба готувати зміни до Конституції, то ми не бачимо позиції, наприклад, Удару чи Батьківщини. Натомість партія «Свобода» давно носиться із своїм проектом Конституції. Він по-своєму суперечливий, але, але він є, він є такий, як є. То, натомість ні «Свобода», ой, ні, ні Батьківщина, ні Удар е, не, нічого не пропонують. В комуністів, звичайно, бачення е, країни як виключно парламентської республіки, тому е, тут принаймні із п'яти парламентських гравців, і тепер я вважаю, що ця група Литвина, яка зробила таку спільну заяву, вона фактично, це не просто група, вона, можливо, згодом буде претендувати там на групу з правами фракції. Але вона матиме дуже таку свою окрему позицію, і дуже часто, я думаю, що ця позиція буде більш синхронна із позицією ну, Удару чи Батьківщини, не виключно. Все залежить від активності найбільшої фракції партії регіонів. Який пакет пропозицій, який пакет змін до Конституції внесуть регіонали. Тому подивимося, Кабмін формувати в нинішніх умовах можна тільки на, за наявності не просто більшості двісті двадцять шість голосів. Для затвердження Кабміну цього достатньо, але потрібно мати резерв, ну, механізм залучення до голосування по конституційних питаннях інших фракцій. Тобто треба триста голосів. І я, я вважаю, що після відмови Яценюка і Кличка, ну, від посад в уряді, Залишається фактично виконавча вертикаль у розпорядженні партії регіонів.
Від посад в уряді?
Кого вона буде залучати в партнери, тяжко сказати. Не виключено, що ми матимемо такий унікальний випадок, коли все-таки Кабмін сформується силами регіоналів і потенційних союзників, там комуністів, скажімо, але ем, коаліція в парламенті для змін в Конституції буде все-таки створена. Ну, через угоду, можливо, це буде універсал, як робив це Віктор Ющенко. Ну і відповідно, крім участі в, в, в Кабміні, ми маємо зараз таку реальність, що в багатьох областях, в дев'яти областях зараз функціонують так звані народні ради. Це значить, що не рахуватися з позицією народних рад при призначенні голів адміністрації на місцях неможливо.
Неможливо.
Швидше за все, що опозиція може не входити в Кабмін, але в тих областях своїх, ну, базових, вона все-таки в якості ну, співпраці довкола Конституції буде вимагати для себе портфелів голів адміністрації. Ну, всіх, і, і обласних, і районних. І це цілком логічно. Згадаймо часи Ющенка, коли, наприклад, в тих регіонах, де партія регіонів мала більшість в облрадах, по суті, голови адміністрації були висуванці від...
З їхньої партії.
Так, так.
Вчора було скасовано дев'ять з дванадцяти резонансних законів. Натомість було прийнято лише чотири. Що це за закони?
Ну, закони дуже, дуже дивні, тому що це все вінігрет такий законодавчий. З одного боку, зняття П Д В на імпорт газу, а з іншого боку, ну, абсолютно політичний закон, такий меседж про непорушну дружбу партії регіонів і комуністів, про, ну, скажімо так, захист радянських пам'ятників, ледь не захист радянської моралі. Ну, от, власне, це...
Наскільки вони необхідними були, на вашу думку?
Я думаю, що необхідний закон був про зняття П Д В з імпорту газу і як така, ну, бонус для комуністів був прикладений той... Це відбулось пакетне фактично голосування, що, що не зовсім, ну, регламентно обумовлено. Тобто це, це достатньо сумнівне голосування. Воно...
Але воно мало місце бути?
Ми живемо в час прийняття більше політичних рішень, ніж дотримання регламентних норм. І тому, знаєте, краще політичні рішення, ніж загострення конфлікту.
Тим більше, що погашення конфлікту – це виключно політичне рішення.
Наразі мало розглядатися ще питання про амністію, але його розгляд було перенесено на сьогодні. Чим це було викликано, в які, які розбіжності були в опозиції та парламентської більшості вчора?
Ну, найперше, це те, що парламентська більшість вимагає під е, виконання закону про амністію звільнення всіх адміністративних приміщень, які зайняв Майдан. Ну, це цілком логічно, але з іншого боку, е, перенесення свідчить про те, що навіть після достатньо успішного голосування вчорашнього по відміні, ну, по, фактично по поверненню до статус-кво, але, ну, звичайно, що свій бонус виконавча влада отримала в вигляді розмитнення газу. Фактично ми е, прийшли до того моменту, де статус-кво відновлено, а прийняття логічних наступних кроків викликає дуже е, серйозний спротив в різних е, групах, навіть, ну, в таких групах в самій партії регіонів, бо там є різні середовища, є яструби, є е, ну, ліберали, і тут є складний момент. В принципі, е, на, ну, визначальним буде голосування, власне, е, по цьому закону про амністію. Якщо будуть знайдені голоси, і ми побачимо, як вони при, приблизно розподіляться, це будуть в перспективі голоси за новий уряд.
Зараз планується законопроект щодо створення парламентської групи, яка буде працювати над змінами до Конституції. Чи буде цей законопроект прийнятий?
Ну, двісті двадцять шість голосів не тяжко знайти.
І на яких умовах?
Але е, просто питання, е, яке буде представництво в цій групі. Якщо воно буде пропорцій, пропорційно складу депутатських фракцій, я думаю, що це буде скандал. Е, Найкраще в таких ситуаціях поступати, ну, одна фракція, там, три мандати, наприклад. Тобто, щоб було рівноправ'я в цьому. Тут не повинно бути віддзеркалення складу депутатських фракцій. Тут повинно бути якийсь принцип, ну, наприклад, є принцип побудови Євросоюзу. Одна країна – один голос. Одна фракція – один голос. Ну, приблизно так, скажімо. Ну, є ще позафракційні. Тому, хоч вони об'єдналися в групу зараз Литвина, але треба думати, як і інтереси позафракційних врахувати. І як врахувати при цьому регіональне представництво, географію України. Як, що б ми не робили, у нас, дивимося, подивимося, у нас депутатський склад, окрім мажоритарників, які ніби представляють інтереси регіонів, по суті розподілений там, є величезні депутатські групи вихідців з Донеччини, Києва, величезна Львова, менші Харків, Дніпропетровськ, Одеса. Тобто метропольні міста, ну, приблизно плюс-мінус мільйонники, які е, мають там агломерації довкола себе, ну, тобто певну кількість населення.
Великі.
А є, є ж менші області, і їх інтерес теж треба враховувати, особливо області, де Є, наприклад, національно-культурні середовища мадярські, румунські. І, ну, і це е, якраз е, це варто враховувати. Крим, ну, як без представництва кримських татар?
Всі інтереси варто враховувати.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, що сьогодні країні може принести позачергове засідання Верховної Ради і чого нам очікувати взагалі?
Позачергове засідання Верховної Ради, як завжди, нам приносить купу конфліктів нових. Але, слава Богу, що один великий конфлікт хай переходить краще в, ну, в якусь кількість маленьких і, і більш гуманних. Але, ну, це все одно дорога до істини, до якоїсь. Тому я думаю, що економічні обставини змусять політичний клас все ж домовлятися.
Піти на компроміс.
І піти на компроміс. У нас немає іншого вибору. Україна не така багата країна, щоб мати зайві кошти на, ну, війну одних українців з іншими українцями.
А саме на громадянську війну.
Ну, будь-який конфлікт, сучасні війни не, не обов'язково мають проходити фазу ну, вогневу, де застосування зброї. Сучасні війни – це і торгівельні війни, це і інформаційні війни, економічні.
Економічні.
Україна, попри всі декларації дружби з Росією, так і не виходить із стану торгівельної війни вже багато-багато років.
Але якщо бути оптимістами, які підсумки можна зробити на сьогодні?
Найперше, що найголовніший висновок – це готовність до компромісу з усіх сторін. Ну, здатність все-таки домовлятись. Тобто ми, українці, не втратили здатність домовлятися е, самі між собою, ну, на рівні таких горизонтальних зв'язків. І політичний клас е, теж, ну, не розучився домовлятися. Це обнадіює.
Я дякую вам за відвертість. Це був власний погляд Володимира Цибулько. Залишайтеся з нами, адже ми завжди тримаємо руку на пульсі подій.